Вітаю вас, шановні друзі! Вітання усім поціновувачам українського футболу. Запрошую вас до міста Рівне. Сьогодні тут, на стадіоні «Авангард», відбудеться поєдинок дев'ятого туру української прем'єр-ліги. Верес буде приймати Олександрію.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Центрального захисника Вереса, який зараз відібрав м'яч в опонента і розвивав атаку. Харатін підхоплює Булеца і запускає далі передачею Кастільо. Брайан Кастільо, удар повз ворота! Ось і відповідь від Олександрії. Нарешті прокидається команда Кирила Нестеренка. Брайан Кастільо. Ірен Айдин. Айдин низом вперед, не зрозумів цієї передачі Тарануха. Ось подібні епізоди – це те, що треба награвати. Тарануха новачок команди, це його перший поєдинок сьогодні у складі Вереса, і треба ще встановити ось ці зв'язки, порозуміння зі своїми партнерами. Артем Козак тим часом із м'ячем під лівою може пробити. Козак пробиває, але вище воріт. Невлучний удар. Спочатку Кастільо кількома хвилинами раніше пробивав з меж штрафного майданчика. Зараз Козак із нібито непоганої позиції лівою ногою. Все було сприятливо для завдання удару в цій ситуації, але пробиває над воротами Козак. Булеца. Булеца, попереду багато простору, він тягне м'яч, є Теді Цара. Теді Цара отримує передачу. Один в один проти Стамуліса. Теді Цара буде розхитувати суперника під праву ногу. Теді Цара, м'який навіс на дальню стійку! М'яч не опиняється у воротах. Горох був відіграний. І на секунду здалося, що може м'яч залетіти все-таки у порожні ворота, але обійшлося. Дивимося ще раз за цим моментом. Теді Цара дуже гостро діє, м'яко виконує передачу на дальню стійку в бік Брайана Кастільо і вибиває з порожніх воріт Михайло Протасевич. Веслі підхоплює м'яч, Веслі тягне далі, віддає на Бойка. Бойко на правому фланзі дочекався Стамуліса. Стамуліс може прострілювати. Стамуліс, є подача від нього! М'яч зрізався в ближній кут. Несподіваний рикошет, але Віктор Долгий уже готовий до подібних епізодів. Попередній поєдинок багато чого <laughs> навчив, напевно, в таких випадках, як треба діяти голкіперові. Вовченко відпасовує на Гороха, і той вибиває вперед. На випередження.
Зіграв Мігель кампуш. Порушення правил. Триває атака Вереса. Можна далі грати. Стамуліс. На правий фланг. Айдин повертає на Стамуліса. Подача! М'яч у воротах! один нуль! Верес забиває дуже неочевидний гол. І, ну, знаєте, в такому поєдинку тільки щось максимально неочевидне могло залетіти. Віктор Долгий не зміг виручити команду із флангу, із гострого кута. Константінос Стамуліс забиває. Чи був це удар, чи був це навіс, це вже неважливо, адже в підсумку гол. Верес виходить вперед. Бойко, подача із кутового, вище воріт. Ерен Айдин пробиває головою. В дотик Теді Цара. Передача від нього не проходить. Зараз Теді Цара знову із м'ячем. Жонатан просить передачу, на нього є пас. Жонатан. Жонатан далі проштовхує. Шостак на Теді Цару. Шостак залишиться з м'ячем. Удар! І це сейв голкіпера. А Валентин Горох рятує команду. Сергій Булеца. Дуже хороша спроба від півзахисника Олександрії. І ці заміни свідчать нам про те, що тренерський штаб хоче ризикнути. Закидання на Жонатана. Жонатан! Жонатан! Перекидає голкіпера, але не перекидає, але не влучає у площину воріт. Знову ривок за спини захисникам від Джонатана. І що, знову офсайд? Вкотре положення поза грою зафіксовано. У штрафний майданчик. Є вкидання в бік Харатіна, в бік Нонго. Відбивається Олександрія. Кучеров далі падіння, удар! І вище воріт пробиває Ростислав Тарануха. Е, давайте дивитися, що там було. Було падіння у штрафному майданчику точно перед ударом Таранухи і характерний жест рукою від Софії Причини, який повторює Віталій Бойко, означає те, що зараз треба дочекатися фінального рішення бригади арбітрів. Почули ми свисток Софії Причини. Схоже, фолу тут не зафіксовано. Кай Ціпот падав, який десь трішки вже, можливо, скажімо, не поспішає, щоб не говорити, затягує час, а просто не поспішає. Нонго. Смаль Нонго розхитує Огаркова. Подача, удар! Не влучає Тарануха в ближній кут. Новачок Вереса зараз пробивав. Нонго добре накрутив Огаркова.
На щастя для Олександрії, епізод завершився безуспішно для Вереса. Туаті на лівий фланг. Простріл низом. Чи буде удар по воротах? А що тут? Як? Як зараз не вдається влучити? Прямісінько перед воротами. Просто проштовхнути м'яч повз Валентина Гороха. Брайан Кастільо, напевно, сам не розуміє, як так сталося. Сергій Булеца. Булеца ширше на правий фланг переводить на Скорка. У Скорка є Жонатан, але Скорко буде виконувати подачу. Штрафний майданчик, навіс, удар! Повз ворота! Ще один шанс у Олександрії! І повз ворота летить м'яч. Наприкінці поєдинку дві нагоди у команди Кирила Нестеренка. Брайан Кастільо спочатку не влучив із дуже хорошої позиції. Матеус Амарал головою пробиває поруч зі стійкою. Переведення праворуч на Туаті. Туаті дуже технічно обробив цей пас під ліву ногу. Зміщується у центр, може бити. Туаті пробиває і забиває! Хусейн Туаті зрівнює рахунок! Уже в доданий час Туаті, який з'явився на заміну дальнім ударом, забиває в ближній кут воріт Валентина Гороха і дуже стримано реагує Туаті на це взяття воріт. Ось він, індивідуальний клас футболіста. Хусейн Туаті забиває свій другий м'яч у нинішньому сезоні. Раніше у ворота київського «Динамо» забивав Туаті. Скорко шукає варіанти. Передача поперек поля Туаті. Туаті далі дуже слабко перехоплює Стамуліс, відпасовує назад на Гороха. І на цьому все. Звучить фінальний свисток від Софії Причини. Верес не втримав перемогу над суперником, не втримав перемогу над Олександрією. Ось він, герой для команди Кирила Нестеренка. Хусейн Туаті врятував цей матч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.